Вітаю, мене звати Данило. Маю диплом Курахівського професійного ліцею за спеціальністю слюсар із складання металевих конструкцій, електрозварник ручного зварювання. Я вмію робити монтажі металевих конструкцій з використанням різноманітних технологій та матеріалів за кресленням та усіма технічними вимогами. Також можу встановлювати металеві елементи для фасадів та інтер'єрів будівель. Працюю з різними матеріалами, включаючи сталь, алюміній та інші сплави, з використанням різних методів зварювання та обробки. Володію ручним зварюванням, а саме вмію ефективно використовувати ручний зварювальний апарат для з'єднання металевих деталей шляхом володіння штучним дуговим джерелом. Завдяки цим навичкам я здатен ефективно виконувати різноманітні завдання зі зварювання та забезпечити високу якість та надійність зварювальних з'єднань. Комунікабельний, відповідальний, готовий навчатися і вдосконалювати свої знання та виконувати складні і цікаві завдання.